Хотіли вбити Зеленського. Служба безпеки України викрила мережу агентів ФСБ, які готували ліквідацію вищого військово-політичного керівництва України. Її діяльність курували із Москви. До складу мережі входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію Росії. За даними спецслужб, ворог активно розробляв плани з ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони гаранта, які б могли взяти главу держави в заручники, а згодом вбити його. СБУ опублікувала допит одного з підозрюваних, де він детально розповів про те, як мали реалізувати план з ліквідації.
Задача была найти людей, которые смогут во время какого-либо перехода, либо выхода на вечернее обращение в кабинет, либо на площадь перед офисом президента заблокировать. Куратор должен был передать задачу тому человеку, который, по моему мнению, готов был бы сделать, выполнить эту операцию.
Окрім Володимира Зеленського, ворог планував знищити голову СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Наприклад, ліквідувати очільника ГУР Кирила Буданова збирались перед Великоднем.
План ворога був наступний. Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогу інформацію. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження. А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрону.
Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва FPV-дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни. СБУ зафіксувала як поїздки полковника УДО по дрони та вибухівку до іншого регіону України, так і розмови потенційного виконавця теракту з куратором з ФСБ. Служба безпеки України поетапно задокументувала злочинні дії фігурантів і затримала їх. Андрій Дідводюк, телеканал НТА.